Ідея цього свята виникла в Каталонії, де двадцять третього квітня відзначається День Святого Георгія, коли за традицією люди обмінюються квітами та книгами. Та, як показала багаторічна практика, успіх Всесвітнього дня книги і авторського права залежить насамперед від підтримки всіх зацікавлених сторін – авторів, видавців, громадських та приватних інститутів, чого дуже бракує українцям. Вітчизняні письменники поки що змушені своїми силами завойовувати і місце на книжковому ринку, і читача.
Україномовна література, вона е, у величезній кризі. І е, російська мовна література, вона дуже багата, вона дуже гарна, цікава, і вона у нас має бути. Має бути відповідна українська державна підтримка українського книговидання, тому що автори цікаві у нас є, читачі у нас є. У нас немає тільки нормальної, продуманої гуманітарної політики.
Дещо інша ситуація у науковців. Монографії, наукові праці готуються та шліфуються роками. В них зацікавлені конкретні організації, тому з розповсюдженням таких книг та їх публікацією проблем значно менше.
Досить складно видавати книгу, але зараз все більше популярними стають електронні книги, і ми можемо діяти уже через мережу інтернет, через спільноти науковців. І, власне кажучи, електронна книга, мені здається, що це певний шанс подолати ту безвідповідальну політику держави в галузі книговидання.
Однак і для творців художньої літератури, і для вчених завжди залишається актуальним питання захисту інтелектуальної власності. Тільки наявність свідоцтва авторських прав є найкращою гарантією, хоча не всі творчі люди квапляться цю гарантію отримати. А між тим існує безліч нюансів, зокрема і те, що за європейською системою авторського права, якої дотримується і Україна, авторські права поділяються на особисті та майнові.
Согласно нашего законодательства, авторское право оформлять может как физлицо, так и юрлицо. Разница только в правах, которые они получают. Физическое лицо является владельцем как имущественных прав, так и неимущественных прав. А если оформляется на юрлицо, то имущественные права принадлежат юридическому лицу, а неимущественные – автору.
Фірма «Патіс» єдина в нашому місті, котра займається оформленням і авторських свідоцтв, і патентів. Цьогоріч її працівники відзначили свій двадцятирічний ювілей. На думку досвідчених патентних повірених, свідоцтво автора коштує мало, але потім цінується дуже дорого. І з цим твердженням погоджуються всі творчі люди. Так, Всесвітній день книги було запроваджено з метою вшанування книг та авторів в усьому світі, а от аспект їхнього захисту здебільшого залишається проблемою лише самих авторів, принаймні у нашій країні. Тому дбати про захищеність свого витвору автору необхідно ще до підписання договорів та виходу книги у світ, а не навпаки, що трапляється найчастіше.